Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що зараз, коли літо, можна спокійно перебути тих кілька годин без світла, тому що порівняно ще довгий світловий день. Хоча іноді гроза робить його не таким світлим. От зараз Світлана Біла розкаже про те, чи будуть у нас грози і світлі дні, чи ні. Привіт.
Привіт, рада бачити.
Я так світло, Світлана, оце світло, світло.
Поєднується, ну, дійсно, навдивовижу, але додам, що дійсно день світла в нас більше 16 годин. І гроза теж додасть цього. Зазначу, що назустріч нашому вихору справ та новим високим платіжкам рине громова невгамовна хвиля з градом та шквалами. Про складну погодну аксіому простими словами, але соковитими, я, Світлана Біла, розповім за мить. Сьогодні через поле низького тиску саме з південного заходу. Крім південного сходу, як бачимо на цій мапі, очікуємо на короткочасні дощі. Синоптики Українського гідрометцентру попереджають про небезпечні метеорологічні явища першого рівня небезпечності. Зокрема, йдеться про грози, град в окремих районах та шквали до 20 метрів на секунду. Тож, будь ласка, зауважуємо, будьте уважні і, звичайно, що обережні, перебуваючи на вулиці, адже такі погодні умови несуть небезпечні наслідки для населення. Внаслідок надходження щільної хмарності саме у західній, а також у північній області нашої країни, звичайно, що сонячні промені не прогріватимуть достатньо приземний шар атмосфери, тож і денні максимуми фіксуватимуть в межах 22-27 градусів. Нарешті території буде дещо вище – 28-33 градуси. Вчора столичний регіон був під впливом теплого літнього сонця, проте вже сьогодні вдень надійдуть нові атмосферні фронти з південного заходу, що принесуть короткочасні грозові дощі. Небезпечні явища фіксуватимуть і на території Київщини, тож просимо дотримуватись загальних правил поводження під час грозової активності. Такі погодні умови продовжаться аж до самої ночі. Тим часом стовпчики термометрів у денні години будуть фіксувати значення в межах 24-26 градусів. Проте увечері, з огляду на дощ, температурні значення знизяться до 15-17 градусів. Поки що це все, чого слід очікувати нам з вами від погоди. Я з вами прощаюся і, звичайно, що побачимося вже незабаром. Не перемикайте Київ 24 Ньюс.